Всім привіт! Хочу з вами поділитися моїми результатами проходження програми детокс від компанії ен ес пі. У мене давно було бажання почистити свій організм. Я питала не в одної людини, дізнавалася про курси, дізнавалася, що там треба було робити, які потрібно було проходити маніпуляції, які робити, що вживати, там, пропивати і так далі. І не починала я ці всі очисні програми саме через те, що там було дуже важко, і якось воно мені не дуже відгукувалося. Я дуже вдячна за те, що в ен ес пі зробили таку програму, яка в себе включає підготовчий етап, і він триває сім днів. І за цей період у мене було відчуття легкості. Я е, спочатку побоювалася того, що може бути м, відчуття голоду. І я дуже вдячна за те, що все продумано до е, найменших дрібниць. І зроблений такий комплекс, який дає організму вітаміни, дає е, усі необхідні компоненти, ті, що борються із паразитами. Тому що е, в аптеках я пропивала дуже багато різних антипаразитарних, ну, як оці противогельмінтні програми. І у мене все одно е, залишалося відчуття, що там із печінкою, да, от гіркості. І у мене було відчуття того, що не виходило все одно, ну, через час я відчувала, що все, не, не все добре. От. І тут у мене було відчуття, що все продумано, все в комплексі, все зроблено так, як потрібно. І я просто йшла по тому меню і по тих, ну, вранці, ввечері я пила оці всі препарати, які там вони розписані в цій програмі. І я дуже дякую за те, що цю програму я пройшла легко, і у мене є результат по вазі, це чотири кілограми зменшення ваги. І я аналізувала себе по об'ємах, також є в об'ємах у всіх зменшення. І плюс ще дуже мені сподобалося, що от я завершила цю програму двадцять восьмого лютого, і я робила двадцять сьомого лютого аналіз на вісах Таніта. І сьогодні я робила знову аналіз, сьогодні уже дванадцяте березня, і йде іще покращення внутрішніх складових, ну, показників, ті, які саме в тілі відбуваються. І я за це дуже-дуже вдячна, що за допомогою такої програми, де все продумано і де все базується на натуральних компонентах, і що це все безпечно і по відчуттях, і по стану. І плюс, що я ще на що звертала увагу, коли ми були на офісі, я дивилася на тих, хто приходить на нього. І я дивилася, як вони виглядають. У мене є досвід роботи по догляду за шкірою обличчя, і в першу чергу я звертаю на шкіру обличчя. От, і плюс я дивилася на фігуру усіх, хто приходив, і мені дуже сподобалося, що всі стрункі, візуально я аналізувала, плюс усі займаються якимись фізичними навантаженнями, тобто це фізична активність. От, і що це люди, які ще займаються якимись видами діяльності в різних сферах, тобто це активність і соціальна, і трудова, і плюс це як бажання принести якусь користь суспільству. І я дуже-дуже з великою вдячністю пройшла цю програму. Також проходила цю програму моя мама, у неї на вісім кілограмів зменшилась вага, і плюсом також об'єми зменшилися. І в це іще напрацювання здорових звичок у харчуванні, тому що з цього починається наше здоров'я, і це саме те, на що ми можемо впливати. Отож, якщо у вас є бажання себе легше і краще почувати, якщо є бажання позбутися усіх паразитів, усіх грибків і вірусів, які е, тільки можуть бути в нашому організмі, я вас запрошую.